Ранок, неділя. Щось захмарилось, може буде дощ. Тому вирішила накопати трошечки тут попід край картопельки. Ну, щоб стежка більша була і з краю так поласувати, подивитися, що в нас, яка картопля вродила. Ще вона має, звичайно, цвісти, вон вже цвіте, там теж цвіте. Але картопелька он вже навіть яка є. Повинна бути гарна. Нам на зиму має вистачити, я думаю. А як не вистачить, то докупимо. Подивимося, який буде урожай, бо потрошки все одно ж будемо їсти, підкопувати. Але і гарну картоплю ми саджали, тому що попередні хазяї відкупили вже велику картоплю, яка була, залишалася у погрібі. Тому розрізали її, і попелом обробляли, і, і так з ціленькою саджали величенькою. Тому, мабуть, і картопля гарна, або сорт хороший, не знаю. Сорти не знаю які. Але щось та й буде, вистачить. Слава Богу і за це. На дворі гримить, грози, грози. Біжу зараз копати, викопувати часник і цибульку. Хотіла показати вам ось цю красу. Це юкка. Ось вона яка краса зацвіла. Он яке небо. І гримить, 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 не перестаючи. А я швиденько копаю часничок. Тут два рядки, отаких довгеньких. Може, встигну до дощу. Вже й вітер зривається. Не хочеться, щоб не погнив. О, дивіться, є гарні, але є там далі і погнивший. А є так непоганий часничок. Цибульку теж треба вибирати вже, бо щоб не загнило. Ви вже вибрали свою городину, ану, діліться, розказуйте. А навіть піврядка нема вже, дивіться. О, вже скільки гарного цього Часничку. Ще на закрутки піде. Треба, щоб на землю щось лиши... на зиму щось не лишилось. Вон яка капусточка гарна. Ех, недарма в мене сьогодні тиском тиск падав і голова дуже боліла. Кажуть, магнітні бурі, а ще перед грозою в мене так зміна погоди. То дуже душно сьогодні так парило. Так, дивіться, це ось два метри прокопала і вже все, працюю далі, бігом, бігом, бігом. А, і тут хочу щось посіяти потім, як виберу грядки. Посадити чи посіяти, не знаю. Що порадити? Чекаю ваших порад із нетерпінням у коментарях. Дякую.
Он вже який гарний домашній урожай. Хочу закрутити. Але у нас, на жаль, вимкнули газ на два тижні. Десь, може, з понеділка, може, і то не впевнено, чи почнуть підключати, якісь профілактичні роботи. Ось, нема на чому стерилізувати, працювати. А плиточка маленька там для їжі таке елементарне щось зварити, то вона слабенька, особливо коли ввечері всі щось вмикають, лінія електромереж садиться, велике навантаження на мережі, тому смажили картоплю на годину, поки щось там її трошки. Ну, коротше таке. Нічого, але тішуся ем, урожаєм. Зараз щось трошки стушкую, зроблю рагу. Вон уже яка морква домашня. Є вже з чого готувати. Слава Богу, вже не треба ні купувати, вже потихеньку все їмо своє. Ну, у нас поки газу немає, треба все одно якось виходити з ситуації, готувати їсти діткам і собі, тож придумала ось таку ось страву. Проста дуже для лина, для зайнятих і лінивих, хто не має багато часу. Ось, дивіться, в рукаві ось такому. Рис з спеціями, морква, лавровий листочок, цибульки можна теж, часничку, хто що любить. І е, зверху ось такі ковбаски. Все приправити і е, в духовку. У мене електродуховка, тому е, в кого не електродуховка, але є, е, наприклад, як немає газу, але є світло, то можна і в мікрохвильовці теж таке приготувати. Все, відправляю, подивимося, що з того вийде.
Ну, може, я зараз розріжу рукав, легенько подивлюся, як воно, щоб ковбаска підрум'янилась. Ось. Ось такий варіант. А зараз, поки духовка гаряча, ще зроблю якийсь швидкий пиріг на кислому молоці, можливо. У мене там трошки є швидкий якийсь. І поки гаряча духовка, нормальне поки навантаження, то приготую їсти нам на кілька днів, щоб було з дітками що смакувати.
Ну ось, експериментую. Кисле молоко було десь пів літри, може трошки менше. Далі два яйця, дрібка солі, цукор, десь майже склянка, і манної крупи. Ось така дрібного у мене помолу, ось така була. Ось манка, і буде манник. І десь грам тридцять-сорок вершкового масла. Зараз ще соди додам, бо це кисле молоко. Залишу, хай воно набухає спочатку, в кінці додам соди, щоб була реакція. І е, розтане трохи вон шматки е, вершкового масла. Е, ванільний цукор додала спочатку, а потім вже вирішила, що хочу, люблю я шоколадне, тому додала какао. Якщо какао додаєте, то ванільний цукор можете не додавати, якщо немає. Якщо любите, то додавайте. Тому ось такий буде експеримент. Зараз манка залишу на півгодинки, вона набухне якраз, рис з ковбасками спечеться і манник теж буде у нас на десерт. Можна ягоди якісь додати сезонні, якщо бажаєте, а ні, то можна і не додавати. Можна потім чимось пропитати, можна і не пропитувати. У нас там згущенка є. Діти, може, в прикуску з згущенкою будуть, або просто з чаєм. Експеримент вдався. Смачний, ніжний, в міру солодкий манник.
Купила ранньостиглий сорт е- моркви. Ось такий, щоб, якщо і лишиться місце е- після того, як ще повторно посадимо замість цибулі з часником, картоплю маємо садити. І купила ранньостиглий сорт моркви. Артек. Морква, ранньостиглий сорт. Ось. І теж будемо ласувати ще можна морквою. Також ранні, ну тут вона середньостигла квасоля. Ось така можна теж, теж кущова на зелену. Ось так заморожувати. Теж, в принципі, можна. Але, порадившись, вирішили, там є десь, не знаю, може півторашнє відро картоплі, то посадимо її. А там ще хочу ще теж повторно посіяти салати різні, бо я таке люблю, я їм їх постійно. Ось, діти то менше, а я постійно салати, це, це моє. Ось. А також можна кілька рядочків моркви чи квасольки, ну там вже подумаю, на зиму вже буде гірчицею теж, як сідерати посію. Ось від бур'янів, бо осет і різний теж є, і також портулак бачу, багато його, тому треба щось із тим робити. Так, можна також і огірки ранні, ну, я вже посіяла, зараз починається ті, що раніше сіяла, починає зав'язки бути, будемо ластувати скоро своїми огірочками. Також і кабачки можна сіяти, чи патисончики на молоді, хто любить. Тому тут вже в кого яка фантазія, хто на що гаразд, ось, щоб земля не пустувала і не заростала бур'янами, щоб була користь. Дивіться, яка ряснюча, ряснюча папірка. Дрібненька, бо дуже рясна. Ще зелена трохи, але й обсипається щодня. Ми замітаємо тут, але старенька яблунька, старі сорти. Але такі, знаєте, з дитинства ці сорти. Зараз таких немає, мабуть. Ось так.
Он яка ожина. А ось дивіться, яка. Вау! Велика, гарна достигає. Ось тут, дивись, попускала, яке рясне. Краса. Багато буде ожини. З дощами, звичайно, бур'янів дуже швидко виростилося, але скрізь смакоти домашньої, некропленої є. І слава Богу за це.
Ну ось, трошки є чим поласувати. Красота, смакота, що дуже класно, що кущ не колючий. Бо в дитинстві, як я пам'ятаю, то дуже все кололося. Але ми так хотіли дітьми, ласували, що нам і колючки були не завада. А там он ще гороху. Зараз піду ще нарву. Теж діти ласують щодня горохом. Е, на городі замість цибулі, часнику вирішили а, посадити картоплю. У мене є ще стара картопля, я її посаджу, і буде тоді десь на кінець вересень молоденька картопелька. О, дивіться, яка краса. Рясна, рясна. Ось. І от якось так. Такі, дивіться, гарні ягідки, корисні. Можна обтерти і ласувати з задоволенням. Або помити, звичайно, якщо не маєш. Як колись обтер, хто його там мив, та їли, і здорові були, і нічого не чіплялося. Тому все своє, все натуральне, це дуже круто, реально. Я прямо від цього кайфую, звичайно, і працювати біля нього трошки треба, але воно того варте. Ось так. Там он Дашунька зачаїлася і тихенько ласує горошком. Ще знайшла горох. Mm. Ось ось так. Полуниця вже відійшла. Все таке, слухайте, зелене, все так буяє після дощику. У нас дощі пройшли рясні. Бур'яни, звичайно, теж. Куди ж без них піднялися. Хочу піти помідори. Купила якийсь засіб від фітофторина. На всяк випадок оброблю. Капуста вже щось там починає ніби як в'язатися. Так, цибульку скоро будемо вибирати, трошечки просохне і будемо вибирати. Да, Мурчик? Мурчик. У нас господар тут. Він на городі скрізь з нами. Він дуже любить за нами скрізь ходити. На городі він господар.
Угу.
Ось. Зато кропу квасити огірків можна. Скільки хоч, там вже зав'язі трошки є, деяких кілька огірочків вже росте. Ось тому такі груші рясні цього року. Капусточка гарненька після дощу. Щось та й буде. Нічого не садити, не робити, то й нічого не буде, правильно? Ось так. Ось так ми живемо потихеньку. З нашою працею, з нашим терпінням. Все має бути добре. Погода гарна, трошки вітряно, але тепло, сонячно. Все, мої хороші. На цьому до нового відео, до нових зустрічей. Всім пока!